На годиннику двадцята тридцять підсумовуємо події тижня, що минає. Стежити за якістю ремонту доріг закликають мешканців Львівщини. Волонтери повернулись з передової і кажуть, перемога за нами. У Львові стартував дитячий книжковий форум, а це, окрім різноманіття книг, ще й безліч інших цікавинок. А медсестри всього світу цього тижня відзначали свій професійний день. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі про тиждень. Вечір добрий. Ремонтуй на совість. дві тисячі шістнадцятий стане чи не рекордним роком з реконструкції автошляхів на Львівщині. Цьогоріч довести до ладу планують кілька сотень кілометрів доріг області. Поступово шукають кошти, чекають надходжень та обирають виконавців. Тим часом обласні посадовці вже закликають мешканців самим стежити за якістю виконання робіт. А якщо виникли підозри чи скарги на неякісний ремонт, скаржитись. І такий випадок вже є. Люди не дали схалтурити підряднику під час реконструкції автодороги Шкло-Новояворівськ. Саме там місцеві мешканці не захотіли миритися з браком у роботі дорожників, адже на нову автотрасу чекали довгий час. Люди щоденно виставляють вартового, який пильнує за якістю роботи ремонтників. За найменшого порушення одразу звітують в спеціальні служби, а підрядник тим часом уже зобов'язався виправити усі помилки, хоч і каже, своєї вини не бачить. Цього тижня думки з приводу збирав Віталій Гамадин.
Ремонт дороги під пильним наглядом. У селищі Шкло, що на Львівщині, якість роботи ремонтників перевіряють не лише фахівці, а й місцеві мешканці. Пан Роман один з них. Чоловік запідозрив, що під час кладки асфальту фірма-підрядник чи то намагалась зекономити, чи просто безвідповідально поставилась до своєї роботи.
Там був, ну як асфальт поганої якості був, ну, але вони хлоп переробили. Ті куски вирізали і наново, на новий поклали, так свої помилки справили. Мав горби. Горби і, і був потрісканий, ну неякісний асфальт був.
Та ремонтники запевняють, працюють за сучасними технологіями. Те, що мешканці вгледіли незначні недопрацювання, не їхня вина, вся біда в неякісному матеріалі.
Технологія стандартна, нижній і верхній шар, пропітка, емульсія дається по бетону, насічка. Ну, бо так як бетон має свої нерівності, температурні шви, то все ходить туди-сюди, була зроблена насічка попередньо по, по бетоні. Проливалася емульсія, тоді вкладався нижній шар, а то потім верхній.
Кажуть активісти, що були якісь недопрацювання. Як це так сталося і що це могло бути? Що це за недопрацювання з професійної точки зору?
Щось, ну я знаю. Не, не, не знайшли спільної точки мови.
Однак всі відхилення активісти фіксували на фото та відео, після скинули матеріали в службу автодоріг, а там уже склали відповідні акти і зобов'язали підрядника усунути недоліки та дефекти, допущені при проведенні робіт.
Підрядник робив свою роботу і десь певні є, виявляються недоліки. Це є в процесі майже кожної роботи, бо хто не робить, то не помиляється. І зразу ці недоліки всі усуваються. Я закликаю всіх, щоб брати приклад такого випадку, таких випадків, де люди пильно контролюють якість робіт, виявляють недоліки, контролюють весь надходження всього матеріалу.
Відтак чиновники відтепер закликають громадськість контролювати всі ремонтні роботи та якість їх виконання, адже цьогоріч на Львівщині заплановано відремонтувати рекордну кількість доріг – близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів автотраси.
Ми минулого року мали прецедент, коли під час проведення ремонтних робіт на дорозі до Червонограда місцеві мешканці побачили, як частина щебеня, яка була передбачена для того, щоб облаштувати основу, була, на превеликий жаль, вивезена не за призначенням. Про це було повідомлено правоохоронні органи.
Та не лише за ремонтниками, а й за місцевими мешканцями потрібно наглядати, бо частими випадками є моменти, коли добрі господарі не проти й собі підлатати подвір'я за рахунок держави.
Ми дивимося за всіма. Кожен день. Кожен день дивимося за всіма. І як хтось там тачку собі підсипати, так зробити файно ну, цього відходу, ну, то таке він робить з дороги до, до з'їзду, він робить добру справу. А десь там, що брати на подвір'я, то не дозволяємо такого. Контроль здійснюємо і з тої сторони, і з тієї сторони.
До слова, на сайті Львівської облради опублікували детальну карту ремонту доріг Львівщини. На ній позначені усі ділянки, які у дві тисячі шістнадцятому році ремонтуватимуть за кошти обласного бюджету. Тож тримати руку на пульсі ремонту може кожен. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Після дворічних фінансових труднощів цього четверга у Львові знову стартував традиційний дитячий книжковий форум. А це майже пів тисячі найрізноманітніших заходів за чотири дні. Локація звична – Львівський палац мистецтв. На форум завітають відомі дитячі письменники та ілюстратори, а науковці розкажуть про таємниці експериментів. Також буде з десяток найрізноманітніших майстер-класів та книжково-бібліотечний квест. А ще у формі оригінальної гри малеча навіть рятуватиме країну. Вхід на дитячий форум становить двадцять гривень. Як все відбувається, вже бачила Ірина Кононець.
Майже вісім тисяч найновіших дитячих книг. До Львівського палацу мистецтв з'їхались українські видавці.
Ми з Києва, київське видавництво. Новинки у нас представлені тут на столі. Є багато новинок цьогорічних і для дітей, і для дорослих. Ну, так, це дитячий форум, ми привезли більше дитячих новинок сьогодні.
Тим часом діти один наперед одного хизуються щойно придбаною книгою. У фурорі, каже, й фантастика.
Купила Тоню Гіммелат.
Ролінг я купила «Несподівана вакансія».
Е, Купила тридцять дев'ять ключів. Купила маргаритку «Моя квітка».
А поверхом вище дітей вже тішать найрізноманітнішими майстер-класами. Найменші виготовляють корону, таку, як у найновішій книзі письменниці Оксани Думанської.
Це чарівна паличка феї. Якщо доторкнутися до корони, то корона буде справжньою. Я думаю, що діти люблять гру. З дітьми треба говорити не тільки з насурмленими бровами, серйозно щось їх повчати, але й через гру привчати до читання.
Є на форумі навіть такі собі осередки науки. Наприклад, ці діти на собі перевіряють закон збереження імпульсу. Таким чином тут хочуть максимально просто пояснити непрості закони фізики.
Це є поштовх до того, щоб вони бачили, що фізика не є нудна, фізика – це не є рутина, яка супроводжується математичними формулами, а це є цікавий е, спосіб підходу до аналізу явищ довкілля.
А ще організатори підготували три квести – музейний, бібліотечний та видавничий. Під час них діти дають відповіді на непрості питання.
Видають спеціальний талон, в яких є різні види запитань. В деяких треба знайти книжку і сказати, який автор, деяких про що ведеться, а в деяких треба просто назвати тварину.
У межах форуму також відбувся заключний етап конкурсу дитячого читання «Книгоманія». Найкращих читачів запросили на театралізоване нагородження. Тут вони на кілька годин поринули у чарівну школу «Буквартс». За мотивами історії про Гаррі Поттера приїхало сорок сім дітей з усієї України. За любов до читання вони ще й отримали книги та грамоту.
Дуже мені подобається, тут дуже цікаво, ти так опиняєшся в Гаррі Поттері в першій частині.
Сам ж дитячий форум триватиме до неділі. Для пільгових категорій вхід безкоштовний. Ірина Кунинець про тиждень.
Область стає чистішою. Більше вісімдесяти відсотків населених пунктів охоплені централізованим вивозом твердих побутових відходів. А от у віддалені міста та села планують закупити за кошти обласного бюджету спеціальні машини для вивозу сміття. У випадку виявлення незаконного сміттєзвалища будуть штрафувати. Так, від початку року вже складено до десяти протоколів на голів сільських та районних рад. Посадовці хочуть, аби область була повністю охоплена централізованим вивозом відходів для того, аби створити так званий ринок сміття. В майбутньому ж можна буде говорити про будівництво сміттєпереробного заводу. Вже є напрацювання з інвесторами на розміщення такого підприємства у трьох районах Львівщини.
Ми повинні розуміти, що навчити людей виносити чи вивозити сміття, це в подальшому якраз і дасть змогу відповісти на питання, які сьогодні в області є найболючіше. Це є наявність сміттєпереробного заводу.
Про інші важливі події тижня, що минає, далі в короткому огляді.
Без радянської символіки, з червоними маками та молитвою. дев'ятого травня у Львові минуло майже без пригод і провокацій. Ветерани поклали квіти на Марсове поле та вшанували пам'ять героїв біля монументу бойової слави радянських збройних сил. Далі колона з ветеранами, а їх було кілька десятків, організованою ходою з квітами вирушили на пагорб слави. Проте порушити спокій дев'ятого травня у Львові спробували представники праворадикальних організацій міста. Вони в масках намагалися знести пам'ятник радянському письменникові Степанові Тудору у центрі Львова. Однак поліція перешкодила їм це зробити. Львівщину у лідери економічного врядування. Область визначили пілотною для реалізації регуляторного хабу. Це передбачає запровадження нових методик регуляторної політики. Про це на брифінгу у Львові повідомила голова Державної регуляторної служби України Ксенія Ляпіна. За її словами, йдеться про застосування нових європейських методик у сфері регулювання бізнесу, а також про передачу територіальним об'єднанням ширших регуляторних повноважень. Громадська рада при Львівській облдержадміністрації прозвітувала про виконану роботу за минулий рік. Нагадаю, що громадська рада ділиться на шістнадцять комісій, які співпрацюють із усіма обласними департаментами. Керівники комісій розповіли і про те, над чим працюють зараз. До Державної прикордонної служби знову призиватимуть строковиків. Призивають хлопців від двадцяти до двадцяти семи років. Загалом на строкову службу до кінця червня наберуть понад шістнадцять тисяч осіб. З них у Збройних силах України служитимуть вісім тисяч, у Нацгвардії чотири тисячі, у Держприкордонслужбі та Держспецслужбі транспорту чотири тисячі осіб і шістсот осіб відповідно. У жителів Сихівського, Франківського, Шевченківського та Личаківського району Львова немає гарячої води. Пов'язано це із гідравлічними випробуваннями теплових мереж. Під час гідравліки перевіряють трубопроводи, їхню надійність. Завершити усі роботи і відновити водопостачання гарячої води комунальники обіцяють до двадцять сьомого травня. Спиртному зась. Львів'яни вимагають заборонити продаж алкоголю у внутрішніх дворах. Для цього навіть назбирали потрібну кількість голосів на сервісі електронних петицій до міської влади. Проте, за інформацією фахівців, згідно із законодавством, органи місцевого самоврядування не мають повноважень обмежувати продаж алкогольних виробів. Відтак прийняли резолюцію, яку скерують до Верховної Ради, президента і Кабміну. У четвер абітурієнти склали зовнішнє незалежне оцінювання з математики. Цьогоріч тест із математики є одним із обов'язкових. Тестування розпочалось об одинадцятій годині. Сертифікаційна робота містила тридцять три завдання. На зе ен о із математики у Львівській області зареєструвалось понад вісім тисяч охочих. Турне на електромобілях відбуватиметься уже вп'яте, однак в цьому році місцем старту марафону буде місто Лева. Рівно о дванадцятій нуль нуль двадцять другого травня учасники стартують із площі Ринок. Фінішує ралі третього червня у Монте-Карло на Палацовій площі. Основним завданням поїздки є привернення уваги, зокрема української та європейської спільноти до проблем охорони навколишнього середовища.
На прощу до Унева цієї п'ятниці стартував двадцять третій піший похід Львів-Унів. Під час мандрівки учасникам розповідають про милосердя. До Унівської лаври прочани зазвичай прибувають в суботу ввечері. Тоді розпочинаються нічні чування до ранку. Там буде молитва, сповідь, благословення чудотворною іконою та похід на Чернечу гору. Проща закінчиться архієрейською літургією. Під час походу колону супроводжуватиме медичний персонал та поліція. Назад до Львова прочан привезуть автобусом. Вони не бояться їхати туди, де над головою свистять кулі. Вони розуміють, їх допомога там, на передовій, важлива. Адже часом, окрім необхідної провізії, амуніції та медикаментів, везуть дещо важливіше – звістку з дому, частинку затишку та величезну підтримку, яка не дає опускати руки. Цього тижня львівські волонтери повернулися з передової. Це вже двадцять перша поїздка в зону АТО саме цих волонтерів. Вони кажуть, для них українські військові вже стали рідними, тому певні, на схід їхали не востаннє. Цього разу традиційно везли продукти, автозапчастини та медикаменти. Загалом вдалося назбирати двадцять тонн гуманітарних вантажів.
Поблизу Луганська відносне затишшя, а на дрібні провокації не реагують. Так стверджують військові, котрі обороняють позиції у зоні АТО. Львівські волонтери не вперше передають бійцям все необхідне, ті ж вдячні за допомогу.
Стоим на страже, как полагается.
Стоїмо на обороні, несемо службу з допомогою, як завжди вашою. Завжди раді вас бачити і дякуємо всім львів'янам від чистого серця. Дякуємо вам. За нас можете бути спокійними, ми вас не підведемо.
Как говорится, можете быть за нас спокойны, мы вас не подведем.
Зустріли на передовій львівські волонтери й земляків. Люди у камуфляжі наголошують, що у зоні АТО відчувають щиру підтримку рідних, чи то через телефонний дзвінок, чи то через нехитру листівку, намальовану дитячою рукою.
Важливо дуже сильно те, що діти, які малюють, які пишуть нам листи, ну, чесно, деколи особисто в мене, деколи і в моїх людей, які читають, які бачать те, що люди і діти малюють їм, присилають їм, деколи і є таке, що в когось ідуть сльози. Скучили всі за своїм домом.
Два роки тому у селі Карповка біля Слов'янська підбили вертоліт Бродівського армійського авіаційного полку. Двоє військових тоді загинули. Волонтери ж відшукали місце, поставили пам'ятний хрест. Надалі у планах за кошти області встановити там надгробок єдиного зразка, аби увіковічнити пам'ять львівських військовослужбовців.
Очевидно, що тут треба здійснити ряд заходів, щоб облагородити це місто, якось налагодити контакт з місцевими. Напевно, метою нашої одної з наступних поїздок є місце падіння ще одного вертольота, котрим керував Плохотько.
А напевно, під час наступної поїздки маємо обов'язково відшукати і це місце.
Традиційно волонтери, передаючи продукти для бійців, поділилися харчами із місцевими жителями. Також вдалося поповнити запаси медикаментів у мобільному госпіталі. Наступну поїздку планують вже за місяць і просять небайдужих долучатися до збору допомоги. Ольга Матейчик, Оксана Клим. Про тиждень.
Вони читають долонями, а бачать серцем. Вони кажуть, хочуть повноцінно жити в сучасному суспільстві і майже не відчувають, що інші. Бо так само радіють життю, мріють та будують плани на майбутнє. Окрім пристосування навколишнього світу, хоча б трохи для своїх потреб, хочуть долучитись до прекрасного, адже часто мистецтво інших для них недоступне. У Львові протягом кількох днів діятиме школа вражень. Незрячих та слабозорих долучатимуть до мистецтва. Дорослих чекають також майстер-класи та інтерактивні заняття, дітей – арт-терапія. Як уявляють ці люди картини та як їм в цьому допомагають небайдужі, розкаже Ірина Качмарик.
Два в одному – це мальований оригінал, а це оригінальна тактильна робота тієї ж картини. Для слабозорих та незрячих створили об'ємні дерев'яні копії.
Обираються переважно за можливістю формування вражень як у зрячих, так і у незрячих людей. Оскільки над проектом працює колектив, художник, інженери, дизайнери, тифлопедагоги і реабілітологи, ми спочатку перевіряємо все дослідно і на собі, і на дітях, які враження в першу чергу викликає сама картина. Колір, зображення, можливо, якісь силуети.
Пані Олеся – своєрідний екскурсовод виставки. Жінка розповідає незрячим про картину та разом із ними складає пазли роботи. Їх теж зробили об'ємними. До кожної роботи є аудіокоментар.
Це не класична тифлографіка. Тобто, якщо це коло, значить це коло. Якщо тут е, йдуть фарби нічного лісу, то тут же ж не можна сказати, що ось одне дерево і ви його можете пощупати. Да? Тут дуже багато є різноманітних е, намальованих частинок, да? І вони з'єднані от в е, таку картину, але доторкнутися до неї, а, і доторкнувшись, вірніше, до неї, кожен щось уявляє своє.
На виставку прийшла Катя. Дівчина встигла оглянути усі роботи. Зізнається, що намальоване насправді розпізнати тактильно було нелегко.
То космічна машина, то космічний сад. Ну, такий дуже, на це треба дуже мати добру фантазію. А сподобалось, ну не знаю, все по-своєму цікаве. Але от дуже така гарна картинка була там, де зображена рибка. От це, це просто вдається відразу зрозуміти, що це таке. Тоді це, ну як? Якщо космічні щось, це недоступні нашій фантазії.
Показати Катерині, що намальоване та вирізблене, взялися ось ці дівчата. Для трьох це просто.
Очі тут? Ні?
Ні, ми казали, що то просто якась абстракція.
Я перший раз, коли сюди підійшла, мені показалося, що оця частина – це якийсь забор.
Це як то, воно ніби з дерева зроблене, щось, ну, в мене принаймні таке враження.
Біля наступної роботи Аня та Віка заплющили очі та намагаються побачити її тактильно.
Цікаво, тому що коли я сприймаю на зір, в мене зовсім інше враження, я можу порівняти з оригіналом, самою картиною, а коли я закриваю очі, розумію, в мене не розвинеться чуття, і я не можу відчути, побачити руками. Для мене це дуже складно.
Напевно, якась швидше абстракція. Я б ніколи не зрозуміла. Ну, зараз ми бачимо, що тут якісь квіти, ну, щось на кшталт того. А так, типу, я не знаю, абстракція, якісь лінії, вигини.
Організатори також підготували майстер-класи, розвиваючі інтерактивні заняття та арт-терапію для дітей із вадами зору. Виставку можна оглянути до кінця місяця. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Вдень і вночі на варті нашого здоров'я. Їх називають сестрами милосердя, помічниками чи просто сестричками. Зробити укол або ж подати склянку води вони ніколи вам не відмовлять. дванадцятого травня у всьому світі відзначають День медичної сестри. І хоч фактично свято Всесвітнього дня медичної сестри вже більше ста років, офіційно воно було засноване лише в дев'яностих. День відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя зі ста сорока однієї країни в професійну громадську організацію – Міжнародну раду медичних сестер.
Марія Петрівна працює медичною сестрою вже понад тридцять років. Щодня жінка о дев'ятій годині ранку вже на роботі і на ногах цілий день, адже кожному хворому потрібно приділити максимум уваги, розповідає сестра. Тому пігулки, тому крапельницю, там укол. Історію кожного пацієнта знає на пам'ять.
Приймаємо заздалегідь зміну про хворих, хто найважчий, в якому, скільки, як себе хворі почували, згідно температури. Все повністю за кожного хворого індивідуально ми проходимо по палатах і збираємо повністю дані за хворих.
І хоч робота нелегка, часто стресова та потребує не лише медичних навиків, а й психологічних, адже не раз доводилось заспокоювати рідних чи пацієнтів, Марія Петрівна отримує задоволення від своєї праці, бо білий халат – мрія дитинства.
Мені удаляли мигдалини, і дуже мені сподобалось медсестрички, дитяче таке було відділення хірургічне, і я собі поставила ціль, не відразу поступила в медучилище, поступала декілька разів, і так мрія моя збулася.
Саме медсестри виконують усі призначення лікаря та найбільше часу проводять із хворими, залишаючись при цьому ледве помітними, але вкрай значущими.
Ну, практично весь час спостерігає медсестра. Лікар дає вказівки якісь, виконує їх медсестра. Ну, я задоволена, я їх вітаю і бажаю їм здоров'я.
Медсестри часто приходять, дивляться, ну не треба самому дивитися, чи вже там докапало, чи не докапало. Медсестричка по десять разів приходить, дивиться.
Наразі медичні сестри складають найчисленнішу категорію працівників охорони здоров'я, оскільки в лікарській практиці велика частка медичних послуг надається виключно сестринським персоналом.
Лікарі
Це є професія дуже відповідальна, але не менш потрібною і відповідальною є і професія медичних сестер. В нас в лікарні їх працює близько триста. Ось, і кожної робота є дуже необхідною, ось, тому що практично від моменту поступлення пацієнта в стаціонар і до останньої хвилини, коли пацієнт виздоровлює і виписується, цілодобово біля ліжка пацієнта знаходиться медсестра.
У четвер святкували, а в п'ятницю вкотре доводили, що вони точно не остання гільдія у медичній допомозі. Уже наступного дня після святкування медсестри-прикордонники визначали найкращих у своїх лавах.
Проводжу первинний огляд. Голова, очі, плечі, грудна клітка, черевна порожнина, таз, нога.
Це не поле бою і не справжні поранені, це медичні сестри демонструють професійні навики.
Найосновніше, напевно, це тактична медицина, тому що вона зараз дуже актуальна, в нас зараз ведеться війна в країні, тому кожному потрібно знати, як надати допомогу, тому що кожен там може бути.
Загалом за звання найкращої медсестри-прикордонника змагалось п'ять фіналісток. У конкурсі кілька обов'язкових аспектів. Та найважливіше, за словами фахівців, учасниці мусять дотримуватись доктринальної медицини, адже неважливо, чи на полі бою, чи в госпіталі, одна помилка при допомозі пораненому може вартувати життя людині.
Основне, що вимагається від учасників, це добре дотримуватися тих існуючих сучасних стандартів, при тому вже не тільки наших, а це є загальні, загально, загальні стандарти, європейські, світові. От, і через то це, з одної сторони, є важко, з другої сторони, це є легше, бо ті стандарти є відомі, і, відповідно, ми до тих стандартів їх оцінюємо.
Найстрашніше в роботі військового медика – це не надати своєчасну допомогу пораненому, пояснюють спеціалісти. Тож у госпіталях почали навчати медичний персонал по-новому.
Після початку антитерористичної операції, коли з'явилися перші поранені, досвід показує, що нам треба було переглянути наші всі, скажімо, засади нашої медицини, і ми більшу увагу зосередили на надання невідкладної допомоги, власне, на полі бою.
У більшості випадків ми безмежно вдячні лікарям і рідко хто згадує про працю медичної сестри, без допомоги якої медики навряд чи змогли впоратись. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше, адже знаємо усе про тиждень. Мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі.